Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам більш детально про операцію Оверлорд, яка розпочнеться 6 червня і триватиме до 4 липня. Це новий PvE режим. Зараз ми більш детально про нього поговоримо, що нам Wargaming про це каже, що тут буде, які будуть нагороди і так далі. Зараз це більш детальненько розберемо. Новина завчора, але відос пишу сьогодні. Вчора чомусь не було творчого натхнення це все діло писати. Тому перед тим, як розпочнемо, друзі, запрошую вас підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал. Якщо у вас є бажання підтримати канал, можете стати спонсором каналу або задонатити на банку. Всі посилання будуть під відео. І, друзі, перед тим, як почнемо, трішечки історичної справки. Дуже багато фільмів знято, документальних і художніх про цю операцію, там День Д, Оверлорд і так далі. Тому, я думаю, багато хто з вас їх дивився. Кому цікаво, можете загуглити, подивитись фільми, почитати. Дуже доволі таки цікаво, це була масштабна операція, вона дійсно відбулася 6 червня 1944 року. Це була одна з наймасштабніших операцій по висадці десанту в цілому в історії. Це була операція Оверлорд, це була така стратегічна операція антигітлерівської коаліції. Основні війська були це Сполучені Штати, Велика Британія і Канада. Потім згодом вже були долучені війська і Франції, і Польщі, і Нідерландів, і Бельгії, і Норвегії, і Греції, і Чехословаччини навіть. Тому це була наймасштабніша операція. Задіяно було приблизно 2,5 тисячі бомбардувальників, які скинули перед висадкою приблизно 10 тисяч тонн бомб. Задіяно було приблизно 7 тисяч авіації, штурмовиків і то були важкі бомбардувальники і бомбардувальників. І приблизно було висаджено 160 тисяч морського десанту за, ну, скажімо так, за раз. І це все діло прикривалося 600, з моря прикривали 600 військових кораблів. Тому це була наймасштабніша операція. Дійсно, цим самим було відкрито другий фронт, і була от така в нас операція, да, в нашій світовій історії. Тому, кому цікаво, друзі, загугліть, подивіться фільми, рекомендую, дуже цікаво.
Але в нас не історичний канал, у нас все-таки канал про танки. Давайте більш детально розберемо, що в нас буде, що нам Wargaming пропонує. 6 червня до 4 липня ви зможете випробувати себе в історичному PvE режимі операція Оверлорд і взяти участь у легендарній висадці в Нормандії. Ну, все читати не буду, давайте так. Тут дивіться, воюйте на боці керованих штучним інтелектом персонажів 14 сезону бойової перепустки. Прорвіться за Атлантичний вал, виконуйте завдання, перемагайте супротивників і отримуйте цінні нагороди. Це PvE режим, він буде соло. Тут нельзя буде зіграти взводом. Ви будете тільки грати, ну от ви. У вас в союзників буде теж, ну якби, управляти, да, штучний інтелект, і так само вороги будуть під управлінням теж штучного інтелекту. Тому це буде чисто соло режим. Для забезпечення максимальної швидкодії і поліпшення вашого ігрового досвіду під час подій ми запустимо додаткові сервери EU5 і EU6. Слава Богу, Wargaming до цього додумався на всі такі івентики. Добавить два сервери. Але я, скоріш за все, думаю, що це будуть, вони тестять ці сервери, і вони потім згодом вийдуть уже, ну, якби на основу. Вони будуть на постійній основі. Ми зможемо їх вибирати, грати на них. Тому я думаю, таким собі чином Wargaming хоче протестувати ці два сервера. Тим паче, коли ми переходили на Європу з СНГ, то Wargaming сам там, в якійсь новині казали, що ми згодом додамо нові сервери. Тому я думаю, цим PvE режимом Wargaming хоче затестити ці сервери, як вони будуть працювати, їхню там швидкодію і так далі. І я думаю, згодом вони з'являться. Тому буде ще два нових сервери, що в принципі доволі таки буде непогано. Це зніме таку напругу, да, з наших цих чотирьох серверів, тому круто. За це прям лайк. Завдання режиму. Операція Оверлорд – однокористувацький бойовий сценарій. Ну, про те, що я вам казав. Створений на основі реальних подій у Нормандії під час Другої світової війни у складі команди союзників під керуванням штучного інтелекту. Ви битиметесь проти супротивників, керованих комп'ютером. Те, що я вам тільки що казав. Щоб допомогти вам освоїтись, першим завданням буде прорватись крізь берегову оборону і мінні поля. Отак от. Виявляйте та знищуйте прибережні бункери, придушуйте опір супротивників та проривайте укріплену лінію оборони, щоб забезпечити плацдарм для висадки військ союзників. Співпрацюйте із союзниками під керуванням штучного інтелекту задля успішного виконання завдання. Чисто соло, чисто соло ми граємо, що в принципі доволі таки непогано, я вважаю. Рівні складності, бойові завдання.
Буде два рівня складності, буде звичайний і суворий. Завдання кожного рівня передбачають різні нагороди. Ну, зрозуміло. Кожен рівень містить три завдання. Перше стане доступним 6 червня, а інші два з 13 червня. Чому так, не зрозуміло, але як є. Друге і третє завдання за суттю схожі на перше, але передбачають додаткові ускладнення для пожвавлення ігрового процесу. Ну, я думаю, ми потім побачимо, що це за завдання. На кожному з рівнів складності в операції Оверлорд завдання нескладні: або просто виграти бій, або зробити це з додатковими умовами. Ну, зрозуміло. За виконанням завдань суворого рівня складності ви автоматично отримаєте відповідні нагороди звичайного рівня. А, тобі ж ми можемо вибрати сразу суворий рівень, а тим самим звичайного рівня можна буде зробити. Ну, в принципі, непогано. Ключові механіки, унікальні особливості. Мапа подій. Бої відбуватимуться на спеціальній мапі Омаха. Незрозуміло чому, якщо це у нас Нормандія. Вона наповнена безліччю деталей та інтерактивних об'єктів, покликаних відтворити атмосферу висадки в Нормандії. Отак от. Бойова техніка. Ви вирушите в бій на легендарному М4А3Е8 Sherman. Отак от. Наверно, скоріш за все, він ще й буде в 3D стилі. Мабуть, я не знаю, це я так, чисто мої предположення. Унікальні особливості. Підтримка бойового судна. Будуть іще бустики, я так розумію. Зробить ворогам неприємний сюрприз за допомогою трасувальних снарядів, що дозволить USS Франкфурт націлитись на бункери супротивника на вкритому туманному узбережжі. Круто. Димові сигнали. Після виведення з ладу протиповітряної оборони використовуйте димові сигнали для позначення цілей, як от укріплень і техніки для союзних лінкорів. Ну круто, будуть іще додаткові бусти, по типу, як в нас зараз, да, в сталевому мисливці, там мінні поля, оці там всі, в общем, ну, це цікаво. Мінні поля, узбережжя заміновано, тому рухайтесь обережно, на вашому боці буде унікальна машина підтримки Sherman Crab, яка допоможе пересуватись серед закопаної вибухівки. Ну, це типа розмінувач, мабуть, якийсь буде. Нагороди. На кожному рівні складності на початку подій буде доступно лише одне завдання, а додаткові разом з новими нагородами з'являться 13 червня. Нагороди режиму: кредити, бони, вільний досвід і очки бойової перепустки. Ну, цікаво буде подивитись, скільки ми зможемо нафармити в цілому кредитів і бонів. В принципі, цікаво буде подивитись, не золота, не якихось там днів преміум аккаунта, як ми бачимо, нічого немає. Будуть іще, правда, два D-стилі камуфляж. Буде 2D стиль гримуча змія, отак він виглядає. Моя помилка, отак він виглядає. Ну і камуфляжі будуть ті самі. Я тільки не розумію, навіщо окремо камуфляж і навіщо окремо 2D стиль. Чесно кажучи, я цього не розумію. Як вони просто-напросто вони однакові. Навіщо їх додавати? Що, ну, що зміниться, якщо можна просто 2D стиль надіти і не паритись? Ну, Окей. За виконання всіх завдань на суворій складності ви також отримаєте пам'ятну медаль ветерана операції Оверлорд. Отака ось буде у нас медалька. День Д. В общем, такі ось новини. Далі тут все, нічого немає. Нагороди. Нагороди, знову ж таки. Подивимось, скільки буде кредитів і бонів. Це, в принципі, ну і вільного досвіду. Скільки ми в цілому нафармимо. Доволі таки цікаво. 2D стилі. Якби їх і так повно в кожного, ну якби є да єсть, і слава Богу, ну не було б і теж, в принципі, б ніхто, я думаю, не розстроївся. А от якщо б Wargaming додав би там золотішка, подкинув би нам, да, там дні према, в принципі, що було б доволі таки непогано, або за цю операцію Overlord нагородою зробити якийсь прем-танк, це було б взагалі круто. Навіть той самий Sherman, там якийсь, я не знаю, там переділать, да, оцей краб там би добавили. Ну, обсидіан є, чому б там би ще й краба, да, там Sherman краб не добавить. Ну, було б непогано, я думаю. Ну, що маємо, то маємо. <clears throat> Тому отака ось новина. Два нових сервера будуть. Я, тим паче, я думаю, я щось на 99% впевнений, що це будуть два нових сервери. Їх просто зараз протестують на цій операції Overlord, на цьому PvE режимі, і потім його просто-напросто вже їх добавлять на основу, і ми зможемо з вами на них грати. Тому отакий ось відосик коротенький. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте лайкос, не забувайте підтримати канал, підписуйтесь. Я всіх буду вас чекати в коментарях. Пишіть, до речі, свої коментарі, що ви вважаєте з цього приводу. Мені буде цікаво пограти в цей режимчик, подивитися, що воно і як воно. Пишіть, що думаєте ви за рахунок цього режиму, PvE режиму нового. Всім дякую, бережіть себе, всім мирного неба і до скорих зустрічей в нових відосах. Всім пока-пока.